Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, чого ви не помічаєте. Можливо, ви знаходитесь в епіцентрі якихось подій, а ви про те самі навіть і не здогадуєтесь. І, звичайно, подивимося, що з тим робити. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Так, двійка кубків. Ну, можливо, ви не помічаєте навіть такого самого простого, що і ви кохаєте, і вас кохають, і у вас у любові вашій все гаразд. А ви чомусь, можливо, якісь там сумніви маєте, або щось ви не довіряєте або собі, або партнеру, і у вас є сумніви з того приводу. А тому для вас ви знаходитеся наразі у самому центрі любові. Тож вам варто нею насолоджуватися. І ще що. Туз кубків. Ну, тут дійсно перший варіант – почуття, почуття, почуття. По першому варіанту, можливо, ви вже дозріли із своїм партнером перейти на більш близькі стосунки, щоб ви на рівні емоцій один одного відчували, надихалися одним одним. В такому випадку ви навіть і не помітите, як ваше життя прийме гармонійний стан, де будете ви наповнені і почуттями, і емоціями позитивними, і навіть фінансами. Ну, першому варіанту навіть аж 4 аркана вийшло. Вісімка жезлів і шістка дисків. Це говорить про те, що от я попередньо сказала, якщо ви будете гармонійно поводитися у своїх стосунках, то ви навіть отримаєте свою певну стабільність, відчуєте щедрість один одного, духовну близькість. І також це вже все буде відбуватися дуже швидко. Головне, довіряйте своїм почуттям і довіряйте своїй інтуїції. Ну, перший варіант – все про почуття. Другий варіант, що у вас? Колесо фортуни. Ну, ви не знаєте навіть про те, що доля вам дає шанси змінити своє життя на краще. І вам також варто розуміти, що у вас є зараз можливість знаходитися в центрі того колеса і керувати своїм життям. Але ви того не помічаєте. Ви всі події, які у вас відбуваються, приймаєте на рівні буденності. А це кармічний аркан, на нього варто звертати увагу, тому що по ньому йде багато шансів.
Головне не сумніватися у своєму виборі, тому що вибір ми завжди робимо правильний, який би він не був і якими б наслідками ви потім були задоволені, незадоволені. Але якщо задоволені, то ви зробили вибір тут, там, де вам приємно буде, а якщо не задоволені, то ви отримали досвід і будете розуміти, що вам щось треба буде обирати інше. Четвірка кубків говорить про те, що, можливо, наразі від вас якась інформація ще поки що скрита, чогось ви не розумієте і, можливо, не розумієте також у партнерських стосунках, не обов'язково в особистих. Щось від вас завуальовано, і є людина, з якою ви комунікуєте, маєте спілкування, можливо, навіть і щоденне, і відчуваєте в присутності цієї людини спокій, задоволення життям, але не забувайте, що та людина, можливо, від вас щось і приховує, а ви того і не помічаєте, і не знаєте. І сімка, шістка перевернута, закохані, перевернуті говорять про те, що наразі так, хтось від вас щось приховує, а тому ви повинні бути дуже пильними і уважними до того, що ви обираєте в своєму житті. Чи воно вам потрібно, чи не потрібно. Тому що є така підказочка, що чогось ви все ж таки не розумієте і не помічаєте. І оті почуття, які ви сприймаєте за чисту монету, це не обов'язково, що це буде стосуватися особистих стосунків. Це швидше може стосуватися і робочих моментів. І тому наразі вам не варто довіряти тій інформації, яка для вас надходить. Все потрібно перепровіряти. Тому що, ну, можливо, там, знаєте, вовк в овечій шкурі сидить той, хто з вами спілкується. І ще порада вам є принц жезлів. Звичайно, зараз у вас такий дуже приємний і гарний час, де ви можете себе реалізувати в соціумі, реалізувати свою творчість, свої проекти, починати щось нове, діяти у своїх інтересах. Ви все те можете наразі робити. Якщо ви зробите правильний вибір, оберете в партнерство того, хто вам саме потрібен, і якщо ви візьмете ті шанси, які вам дає доля, то ви наразі вийдете, знаєте, таким принцем жезлів, який буде задоволений своїм життям. Все в нього буде рухатися швидко і приносити задоволення. А тому звертайте увагу на все, що відбувається у вашому житті. Не пропустіть свої шанси. Це був другий варіант. Третій варіант.
Так, третій варіант — Ієрофант. Говорить про те, що наразі ви не помічаєте, що, можливо, вам потрібно уже визначити якісь свої певні традиції або приділяти час більше своєї родини. Або іще ви, можливо, не розумієте або не помічаєте, що ви наразі знаходитеся, знаєте, в таких стабільних стосунках. Робочі питання не несуть вам ніяких змін, а можливо, ви очікували, що там будуть якісь кардинальні зміни, але все у вас буде стабільно. Також, можливо, ви не помічаєте того, що вас оберігають вищі сили, тому що Ієрофант – це захист від вищих сил на вас іде. І якщо хтось намагався б вам зашкодити, то ви повинні розуміти, що вас захищають. І ще, що ви не помічаєте, відлюдник перевернутий. Ви не помічаєте того, що ви десь застрягли у якомусь своєму певному досвіді, який ви не можете пройти і відпустити. А не можете ви його пройти, тому що із того питання, яке вас турбує, у вас не вистачає знань або розуміння. Щось ви не здобули на попередньому етапі, щоб ви усвідомили те, що відбулося в вашому житті, і відпустили той досвід. А тому цей досвід вас, можливо, і турбує. І ви туди час від часу занурюєтеся і все шукаєте відповіді, що ж там насправді відбулося і чи все воно так, як повинно було бути. Тому вам варто від цього відійти вже. Досить самого себе накручувати і, можливо, занурювати в якісь негативні емоції. І порада вам: трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про те, що обирайте якийсь новий напрямок. Щось вам потрібно обміркувати і визначити, можливо, з ким ви будете рухатися далі, хто чи що потрібно в вашому житті, чи не потрібно. Можливо, якісь нові проекти, поки що у вас стадії обмірковування, і вам потрібно це все удосконалити і ну, якби осмислити і усвідомити, що ви хочете обрати для себе. Тож ви наразі повинні дуже добре кожний свій крок обмірковувати, чи воно вам потрібно, чи ні. Це був третій варіант. Тож бажаю всім, щоб ви завжди знаходилися в епіцентрі самих найкращих подій.